В Україні стартує новий соціальний експеримент на рівні держави. Арештоване житло роздаватимуть.
Вперше в Україні в таке житло зможуть заїхати жити військові, ветерани, переселенці та ті, хто втратив квадратні метри через війну. Та в агентстві з розшуку та менеджменту активів пояснюють, позбавляти господарів арештованого майна права власності ніхто не буде. Такі квадратні метри віддаватимуть у тимчасове користування, аби житло не простоювало дарма. І закон це не забороняє, кажуть юристи. Розглядають близько двохсот квартир в Україні, з яких арешт швидко не знімуть. Це буде житло середнього класу від сорока до сімдесяти квадратних метрів. Елітну нерухомість не братимуть, аби через неї не виникали суперечки.
Мова йде про е, однотипну, е, подібні квартири, одно-двохкімнатні, е, загального середнього е, вжитку. Тобто елітна нерухомість, яка може бути, наприклад, з дорогими ремонтами, меблями, оснащеннями, або яка належала відомим політикам, олігархам чи державним зрадникам, наразі в даному проєкті не розглядається.